Друзі, привіт! Вітаю на каналі! Прем'єра 9 та 10 серії серіалу «Реванш» відбудеться уже сьогодні, 4 листопада, на телеканалі 1+1 Україна з 20:00. У попередніх серіях ми побачили, як від Валентини відвернулися всі родичі, колеги та коханий. Дівчина втратила все своє життя, репутацію, мрію та впевненість у завтрашньому дні. Марина зробила все, аби сестра більше ніколи не переходила їй дорогу і не заважала бути поряд з Ігорем. В наступних серіях Марина буде радіти ув'язненню Валі, але, схоже, зовсім недовго. Хто допоможе Валі, як відреагує дівчина і як це вплине на життя Марини? Також у нових серіях ми дізнаємося, як складуться стосунки Марини з її батьками. Чи будуть вони підтримувати власну доньку, незважаючи ні на що? А може, совість у них прокинеться і їх замучить докори сумління? Карина ж буде окрилена та натхненна своїми успіхами в компанії. Адже її сина Романа чекає призначення на посаду генерального директора. Романа ж будуть мучити докори сумління. Чи допоможе він Валентині вийти з в'язниці? Чи встане він на бік дівчини? І як у нього складуться стосунки з Мариною? Чи видасть він її таємницю? Це все ми побачимо уже в наступних серіях. Що стосується Ігоря, то він втратить Валентину назавжди, адже відмовився від дівчини у найскладніші для неї часи, а той, хто зрадив раз, може це зробити і в наступний. Тому як буде вести себе Ігор? Чи зрозуміє він, як недостойно вчинив з Валентиною і чи буде намагатися допомогти дівчині і виправити все, це вже ми побачимо в наступних серіях. Що стосується Валентини, то вона, зрозумівши, як жорстоко її підставили, стане на шлях боротьби за справедливість, правду, людяність та любов. І попри важкі випробовування в її житті, у неї все буде попереду гаразд. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.